Майже 600 безпілотників та 31 ракету різних типів росіяни спрямували на Україну цієї ночі. Головною мішенню став Київ. Безперервна атака столиці тривала понад 9 годин. На цю мить столиці відомо про 15 загиблих, троє вбитих дітей. У Дарницькому районі під завалами шукають людей. Там російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Наслідки атаки фіксують практично в кожному районі столиці. Атаки зазнав і офіс представництва ЄС у Києві. Світлини звідти публікує міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Від атак РФ постраждала також Вінниччина. Ворог прицільно вдарив по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті», повідомляє Укрзалізниця. Пошкодили залізничний вузол у Козятині. Залізничники обіцяють не скасовувати жодного рейсу, але попереджають про затримки. Ну а зараз повернемося до наслідків атаки у Києві. До нашого етеру приєднується кореспондентка Суспільного Анна Самара. Вона перебуває біля зруйнованої п'ятиповерхівки у Дарницькому районі Києва. Анно, вітаємо вас. Які останні дані рятувальної операції? Скільки людей ще можуть залишатися під завалами? Розкажіть нам, будь ласка, що відомо на цю мить.
Зранку працюємо тут у Дарницькому районі, біля п'ятиповерхівки. Тут практично вщент зруйнований один з під'їздів. Сусідні під'їзди також постраждали, вони зруйновані верхні поверхи, четвертий та п'ятий. Наразі працівники ДСНС вже ліквідували тут пожежу, яка була зранку, і продовжують пошукові роботи. Їх проводять як у зруйнованому під'їзді, так і на цих зруйнованих поверхах. Того, що шукають людей, також розбирають зверху низу, щоб вони не несли небезпеку для самих пошукальників. Щодо кількості людей, які можуть ще перебувати під завалами, то точну кількість назвати вкрай складно. Проте ось буквально пару хвилин тому я пройшла повз цей будинок і спілкувалася з людьми, які тут очікують, то дуже багато з них чекають на родичів чи близьких, які, ймовірно, можуть ще залишатися під завалами. Щодо кількості загиблих, то саме на цій локації їх 14. Останнього загиблого дістали буквально півгодини тому. Також варто додати, що тут в Дарницькому районі пошкоджені
Перепрошуємо вас за якість звуку, перепрошуємо, мусимо перервати пряме включення, тому що маємо проблеми зі звуком, це зрозуміло після обстрілу в Києві. Дуже поганий зв'язок. Дякуємо дуже кореспонденті Суспільного Анні Самарі. Не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе. Кореспондентка Суспільного розповіла нам про зруйновану п'ятиповерхівку в Дарницькому районі. Загалом по Києву 15 загиблих на цю мить, серед них троє дітей. Завтра у Києві день жалоби.
Росія обирає балістику замість перемовин, написав Володимир Зеленський після атаки росіян. Президент закликав відреагувати на дії Росії Китай та Угорщину і закликав негайно запровадити санкції проти Росії. Відреагувала і глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона наголосила, що ескалація – це свідомий вибір Росії і зневага до мирних зусиль.